У квітні цього року Кабінет міністрів України прийняв постанову про порядок здешевлення іпотечних кредитів для громадян, котрі перебувають на черзі для отримання житла. Люди укладають угоди кредитування під 16% річних. При цьому держава повертає людині 13%. Для тих, хто має непоганий рівень доходів, пропозиція цілком реальна. Такий варіант дає змогу за кілька місяців заселитися у власне помешкання. Відповідно до програми, кредитування надається терміном до 15 років. Площа житла визначається, виходячи з розрахунку 40 метрів квадратних загальної площі на одинокого громадянина чи сім'ю з двох осіб та 18 метрів квадратних на кожного наступного члена сім'ї, але не більше як 76 метрів квадратних. Якщо ж позичальник захоче квартиру більшого розміру, за додаткові квадратні метри сплачуватиме сам. Обов'язковою умовою участі в іпотечному кредитуванні є платоспроможність. Щомісячне погашення кредиту не повинно перевищувати 50% сукупного доходу сім'ї, а після сплати платежу на одного члена родини має залишатися не менше 1100 гривень. У Хмельницькому участь у цій програмі беруть 13 будинків, сертифікованих у Міністерстві регіонального розвитку та житлово-комунального господарства.
За цей період в місті заключили вже 28 договорів на іпотечне кредитування.
За умовами програми «Доступне житло» 70% від вартості квартири платять громадяни, 30% компенсує держава. Претендують на державну підтримку в першу чергу люди, які перебувають на обліку поліпшення житлових умов та визнані такими, що мають право на доступне житло.
На вулиці Озерній ми по програмі «Доступне житло» виділили під 400 квартир ділянку, де регіональне будівництво Хмельниччини асоціація здійснює будівництво цього об'єкту. І там також можна заключати договори. 80 чоловік скористалося програмою у 2012 і 2013 році.
Загалом на квартирному обліку при міськвиконкомі перебуває більше 11 тисяч хмельничан. Уже більше 2 років у відділі обліку та розподілу житлової площі формують єдиний державний реєстр громадян, котрі потребують поліпшення житлових умов. Це дасть змогу систематизувати реальні дані, адже окремі люди перебувають на квартирному обліку і за місцем проживання, і за місцем роботи.
Для включення громадян до єдиного державного реєстру їм необхідно надати відділ по обліку розподілу житла, довідки про склад сім'ї та реєстрації, поновити документи, копія паспортів, копії ідентифікаційних кодів, а також довідку з місця роботи.
Вказані документи прийматимуть до 1 жовтня цього року. Хто не встигне, не буде включений до єдиного державного реєстру. Таким чином, людина втратить право на отримання безкоштовного житла та участь у згаданих кредитних програмах. Документи можна подати до відділу обліку та розподілу житлової площі або у Центр надання адміністративних послуг.
Інформацію можна отримати за телефонами 65 60 64 79 27 73.